Слава Україні! Дякую Богові і нашим захисникам за можливість жити, працювати і наближати перемогу. На превеликий жаль, громада знову втратила захисників. Ми поховали вчора молодшого сержанта Андрія Бойка та старшого солдата Олександра Фейрика. Обох поховали на Алеї Героїв міського кладовища села Чукалівка. А також сьогодні Руслана Смеречука, жителя Івано-Франківська, в селі Тисменичани, поховали. Також завтра відбудеться поховання капітана Віталія Дутчака, нашої 78-го батальйону 102-ї бригади. Сьогодні о 18-й годині буде панахіда в будинку Смутку, а завтра о 10:30 поховання в селі Цуцилів, рідне село нашого героя Віталія Дутчака. Тому вічна пам'ять нашим героям. На жаль, щодня втрачаємо найкращих синів і дочок України. Співчуття рідним і вічна пам'ять герою. Також продовжуємо підтримувати наших воїнів. Нещодавно передали зарядні станції для захисників військової частини 1241 Національної гвардії України. Загалом цій частині вже понад 6,5 мільйонів дали допомоги тільки за 2 місяці. Далі продовжуємо допомагати всім частинам, хто звертається. І хочу подякувати, дуже важка ситуація сьогодні в тій зоні бойовій, де наші нацгвардійці захищають. І бажаю, щоб всі повернулись живі і неушкоджені. Також дякую всім громадам, які долучаються до допомоги. Знаю дуже багато громад. На вихідних парафії всіх святих у селі Крихівці проводили благодійні ярмарки. Дякую, будь-яка ініціатива сьогодні буде підтримана і підтримується. Також спілкою волонтерів Прикарпаття ми зібрали велику допомогу, менше від людей, більше від нас. Це паски, це відповідно все те, що може бути використано для столу святкового і не тільки. Тому ще раз нагадаю, логістичний центр працює, наші волонтери поїхали відвозити допомогу. Дякую всім, хто долучився до організації і поїздки. Нагадую, на першому поверсі у нас діє логістичний центр спільно з спілкою волонтерів Прикарпаття. Він діє для того, щоб допомагати нашим військовим. Сьогодні відбулася оперативна нарада, готуємося до Великодня. Також обговорили опалювальний сезон. Опалювальний сезон, скоріше всього, завершиться в п'ятницю. Бачимо, що на п'ятницю буде погода більше плюс 8, тому опалювальний сезон закінчиться в п'ятницю.
Дивилися, як готується громада, заслухали про те, що в громаді йде прибирання генеральне. Стараємося, ну, по мірі можливості, щоб місто було чисте, упорядковане. Також прошу франківців виходити біля своїх помешкань, подвір'я, це робити. Так, розумію, минулий тиждень був такий сніжний, не все вдалося зробити, але громада має бути чиста, вивезене сміття тощо. Ну і ця Пасха Великодня буде особлива, це буде перша Пасха без московського патріархату. Користуючись нагодою, у Великодній вівторок о 10-й годині буде архієрейська служба на Довженка, тому перша Пасха без московського патріархату Франківської Франківській області. Також на нараді нагородив спортсменів. Приємно, що є ветерани, довгожителі. 84-річний франківський спортсмен на чемпіонаті світу фінішував другим. Знаємо нашого пана Івана Фейчака, Івана Ільковича, який надзвичайно така хороша людина, але при цьому показує в такому віці 84 роки на чемпіонаті світу виступати і займати позиції. Дай Боже, щоб кожен так ставився до свого здоров'я і можливості. Також нагородив дівчат з Олімпіади США номер 2 волейболісток, які зайняли в чемпіонаті України друге місце всіх команд. Тому дякую, що в нас, незважаючи ні на що, все-таки спортивні змагання відбуваються. Ну і до благоустрою. Нещодавно був у дворі на вулиці Шевченка, це двір з'єднує Шевченка і вулиці Мазепи, 23-ю школу. Активно ведуться роботи. Надіємося, що все буде гаразд, буде озеленення, буде, ну, і можливості. Також на вулиці Мазепи найгірший кусок був тротуара, ми його зараз робимо в бруківці. Також важливо, щоб ми далі продовжили наше завдання: 50 тротуарів, 50 доріг, 50 дворів. Тобто цього року ми хочемо виконати. Ну і комунальні підприємства шукають працівників. Будь ласка, зараз розміщу вакансії, будь ласка, ходіть на роботу, це є дуже важливо. Ну і зараз в університеті Короля Данила проходить дискусія щодо розробки стратегії Івано-Франківської громади до 2030 рік. Кінцевий документ важливий, і ми до кінця року приймемо, але важливо, щоб кожен франківець в тій чи іншій мірі, а таких дискусій буде дуже багато, взяли участь, а який Франківськ у 2030 році. Звісно, після нашої перемоги, але повинні врахувати всі виклики. Ще раз дякую всім, все буде добре. Слава Україні!